Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас 61-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Я ще раз нагадую, що немає жодної різниці між моїми тематичними випусками, які мають там відповідну назву, все, і де тему придумав я, і вона висвітлюється всі півгодини, і цими випусками, де тему визначаєте ви. Єдина відмінність – тут я беру ваші пропозиції, і тут я стараюся все ж таки трошки коротше, компактніше сумістити відповіді на від 5 до 8 питань, скільки вдається встигнути. Все одно це ті ж самі теми, це ті ж самі злободенні питання для України. Різниці в цьому виборі немає, і тому я дуже радий, що ця рубрика популярна і що ви слухаєте ці відповіді, тому що вони навіть ближче до вас, ніж те, що можу задумати я. Те, що мене дуже турбує, можливо, для багатьох людей ще не є проблемою. А от коли ви задаєте, це означає, що дійсно отут потрібно швидко шукати відповіді, що я і роблю. Ще коротке повідомлення, що будь-які запитання і теми можна лишати не тут, а в рубриці «Спільнота». Там є верхній допис, під ним коментарі на моєму каналі в YouTube, і я звідти регулярно їх забираю, перемішую з трошки старішими і стараюся давати і на нові, і на старі. І те, що мені нагадують, щоб я ніколи не забував. А я забуваю. Для того, щоб краще розходилися наші розмови, потрібно, щоб YouTube, згідно своїх алгоритмів, їх більше розповсюджував на сторонню аудиторію. Для цього там є дуже чіткі вимоги в них. Кількість підписників грає роль. Поширення, які ви робите, важливі. Дзвіночки, які ставите про нагадування, це дуже серйозно впливає на YouTube, я цього раніше навіть і не знав. А також вподобайки, коментарі, більше 4 слів, як виявляється, там теж такі алгоритми є, вони теж грають свою роль. Отже, дуже буду вдячний, якщо ви це зробите. Це не для мого честолюбства, не для мого задоволення. Це для того, щоб ті теми, які турбують вас, і відповіді, якщо вони задовольнять вас, були доступними і для ширшого кола людей, які поки що отруєні тим олігархічно-ватним марафоном імені Зеленського. От ніби це основне. А, і ще одне. Є ряд питань, на які я просто не знаю, як відповісти. Я, напевне, не буду їх взагалі рухати. Ну, наприклад, недавнє питання там роздум, що там якісь речі, вони не мають значення, є якась лопата якоїсь конструкції, треба зараз рити підкопи, так як це робили в'єтнамці в війні проти американців, а не штурмувати там укріплення. Плюс, ну і або там питання інше про те, як зараз починаються якісь обмеження щодо дистанційного навчання українських дітей, які перебувають за кордоном в евакуації. Я не маю відповіді на ці питання. Я пошукав по українських дітях, по шкільному навчанню, я не знайшов. Тобто говорити загально я не буду.
Тому я просто залишу це питання без відповіді, ви не ображайтеся. Є речі, яких я просто не знаю, і при всьому бажанні мені не здається знайти адекватне пояснення, що відбувається. Якщо я не знаю факту, коментувати щось, ну, це буде так, як зелені робили, коли чи там інші вороги робили там проти Порошенка, проти України, все. Я такі ігри не граюся. Ну, а що стосується першого, про підкопи, я дуже добре знаю, як це робилося в історії у Першій світовій війні або раніше в Османській імперії. Мені чомусь здається, що зараз це ефективним не буде в зв'язку з тим, що є достатньо багато різної апаратури, яка виявляє подібні речі, та й це мені видається чимось малореальним. Але відповідати і казати: ні, ні, це дурниці, я не буду, тому що я не є спеціалістом. А там, де є спеціаліст, внутрішня і зовнішня політика, і певні обставини, що в нас відбувається, плюс психологічні мотиви влади чи опозиції, отут я розуміюся добре. Плюс в мене все-таки досить великий досвід, з всіма президентами спілкувався, ну, Зеленським найменше, з майже всіма прем'єрами був особисто знайомий і тому подібне. Тому я можу посилатися на речі, які відомі далеко не всім. Тому я більше буду зорієнтовуватися на них. Все, трошки вийшов за довгий вступ, вибачайте, а тепер пішли до відповідей на питання. От таке, знаєте, тут питання роздум. Підтримую всі ваші емоції щодо нашої влади, згодна з усіма вашими висновками, але я вважаю, що Зеленський знав про майбутню війну ще перед виборами президента. Знав, хто такий Єрмак і що він робить з Україною. Зеленський знає, яка масштабна російська агентура навколо нього, і він готувався здати Україну. А ви говорите, що президент від'ємного розуму і не розумів, і не розуміє, що до чого. Ні. Я відразу тут хочу трошки заперечити. Слухайте, я перше, я згоден з тим, що ви кажете, що він знав і знає. Він ішов на президентські вибори свідомим розумінням, що він має демонтувати українську державу в інтересах певних олігархів. І я думаю, я переконаний, оскільки він значну частину періоду, коли йшла війна, вона в нас з 2014 року, жив і працював на Росії, і не міг там не бути в полі зору їхніх спецслужб. Ну, слухайте, вони фермерів Сумської області, будівельників, там, лісозаготівельників, нафтовиків, всіх тотально вербували. А тут раптом ідеологічна сфера створення кінопродукту, створення сатиричних програм, які були спрямовані тоді проти української держави. Пригадуєте про Україну як повію порноакторку з німецьких фільмів для дорослих і тому подібне. І він не був у сфері інтересу рашистських спецслужб, не був завербований ще там щось. Я в це ніколи не повірю. Я говорю про інші речі. Це ви праві, він це усвідомлює, він це знав, він на це пішов зі свідомим вибором. Я більше того, я впевнений, це моє переконання, що до 24 лютого готувався сценарій Білорусі в Україні. Російські війська не мали окупувати Україну, вони збиралися тільки анексувати неокуповані до того часу території Луганської і Донецької областей, їх відокремити від України. Все решта мала лишитися Україна з синьо-жовтим прапором, з тризубом, з гімном «Ще не вмерла» і з тою самою владою. Тільки ця влада мала б діяти вже як сателіт Раші, як підмандатна фактично територія на зразок Білорусі Лукашенка.
Я думаю, що Зеленський зробив свідомий вибір бути Лукашенком і позбутися опозиції, яку мали би, оце називався пункт Путіна, денацифікація, пригадуєте? Це мали нас з вами знищити, ліквідувати. Тому що ті, хто за Україну, кому болить, хто критикують цю владу, проросійські напрямки і тренди критикують, вони ж нацисти, це і Росія вважає, і я пригадую, як Зеленського подібні речі проскакували. Тому він це все знав і усвідомлював. Я не кажу, що він круглий ноль. Я кажу, що він інтелектуально стерильний, він не керує державою. Він розкидає певні функції, або за нього розкидають і йому там підказують деякі речі, і вони йдуть в відповідному тренді антидержавному. Він не може розуміти певних наслідків своїх дій. Але я дуже переконаний, що досить часто він їх усвідомлює. Іноді його підставляють, коли він боїться. Він боїться Байдена. А Єрмаку іноді потрібно Байдена тупо підставляти. От він і підштовхує його на речі, той не усвідомлюючи, говорить, потім, мабуть, там розборки йдуть, ти мене підставив, ні, це вони самі. От десь такі речі. Тому насправді одна річ не суперечить іншій. Він усвідомлює всю свою вину. Знаєте, це дуже добре в юриспруденції є. Є таке поняття, як недієздатність особи, коли особа в силу свого психічного стану, захворювань певних, не може усвідомлювати, що вона скоїла злочин. І тоді вона звільняється від відповідальності, ну хіба що якщо злочин насильницький, може попасти під примусове лікування, утримання відповідному медичному закритому типу закладі. Так от, це Зеленського не стосується. Він усвідомлює всю важкість своїх діянь. Він усвідомлює їхні наслідки. Він не усвідомлює речей, як керувати країною, як забезпечувати безпеку, як зорганізувати міжнародну політику. І тому він ці речі тупо віддав іншим, порушуючи де-факто, не де юре, де юре він не порушив, але де-факто порушуючи пряму норму Конституції, яка забороняє делегувати повноваження президента іншим особам. Він фактично делегував владу в Україні тим, хто, понаймали там певних головастиків, які знають, як це зробити якнайгірше для України, які свідомо роблять погані, злі, небезпечні речі. Зеленський усвідомлює це, але при тому всьому сам робити цього він не спроможний, тому що інтелектуальна стерильність – це трошки інше, ніж психічна недієздатність. Я думаю, що я вам відповів на ваше питання, а буде ще десь в наступних випусках. Я весь час відкладаю, бо там багато тексту і весь час готуюся і весь час забуваюся поставити питання постійної моєї читачки, яка завжди коментує, добре коментує, цікаво коментує своїми якимись там вставками інформаційними, тощо мої дописи в Телеграмі, яка має протилежну думку, яка вважає навпаки, що Зеленський настільки обмежений, що він не може диригувати оцим башнями Кремля в себе в адміністрації, не може їх там стравлювати інші, що вони повністю ним керують, а не він ними. От я потім буду відповідати і на її питання, воно діаметрально протилежне до вашого.
Теж тут треба буде з цими речима теж розбиратися. Ми догадуємося про деякі речі, але це видно з його поведінки і всього. Тому ще раз, моя відповідь не суперечить вашим висновкам. Одне другим сумісне. От, на жаль, десь приблизно так. А тепер дуже важливе питання, про яке якось ми всі сором'язливо не дуже говорили. Що ви можете сказати про такого собі Романа Кураха з Закарпаття? Знаєте, я спочатку глянув, стоп, хто такий Курах, а потім згадав. Оце той скандальний священник, як кажуть, УГКЦ, який після закінчення служби Божої в одному з храмів на Закарпатті закликав молитися там за дружбу між двома прекрасними народами. Це він мав на увазі український і російський. Це викликало збурення. Я б не сказав, що воно було аж настільки жорстко дике, тому що всі люди десь усвідомили, щось тут не так. Щось тут, ну, ніхто не кидав камінням, там, крім окремих, ну, відверто кажучи, от були колись московські, які попи, які гралися, і їхні там теологи, які гралися брудні речі. На жаль, деякі зараз переходять і пробують гратися в цю війну розколу українських церков, саме українських, і в ПЦУ. Я помічаю це, оті випади проти греко-католиків, тощо. Вони, може, десь зіграли, і то це не дістало продовження. Всі розуміють, що тут щось тут не те. Ну, це не позиція Святослава, який закликає молитися саме за перемогу. За перемогу молиться греко-католицька церква, а не за те, щоб обійнятися зі своїми катами. Є дуже жорстка відмінність, і люди це вловили. А я маю пояснити, в чому штука. Насправді, греко-католицька церква, на превеликий жаль, має теж певний свій анклав, який не належить до її управління. Ну, це як от є ПЦУ, Українська церква, і на території України досі діє Московська церква, яка себе називає УПЦ Московського, ну, просто УПЦ, а ми говоримо Московського патріархату. І те саме є з греко-католиками. Ні, я маю на увазі не тих догнанівську секту, яку десь колись створили, яку підтримували з Москви. Її, слава Богу, вже всі забули, вона якось відійшла. Вона мала збурити, вона мала дискредитувати українську церкву і тому подібне. Це була пряма, відверта агентурна провокація з Москви. Це були не греко-католики, а московські найманці, які колись мусили втікати з Чехії, там кілька було попів, які не пройшли люстрацію через роботу на рашистську розвідку. Вони приїхали в Україну, хтось їм тут дав можливість жити, хтось їм дав тут громадянство. В кінцевому рахунку вони почали займатися диверсіями. Все, з ними закінчили ще. Це мова йде про інше, про Мукачівську єпархію Української греко-католицької церкви. Греко-католицька церква в світі не одна, не тільки українська. Є в Хорватії греко-католицька церква, є в Албанії аж дві греко-католицькі церкви, одна в Албанії, а друга опікується століттями вже албанцями в Італії, де їх мало не більше, ніж самі Албанії. Є ще греко-католицькі церкви, але одна єдина з них має повністю свій помісний фактичний статус з патріархом Святославом Шевчуком.
І, на превеликий жаль, в силу ігор в Ватикані, а там дуже багато нехороших інтриг, і ми зараз деякі з них бачимо, дуже вони пролізли назовні завдяки, ну, скажімо так, лівацтву папи Франциска, на жаль, але вони й раніше були. І виокремлена з тіла Української церкви одна єпархія, Мукачівська, яка має впливи і займалася, на мій погляд, навіть диверсійною діяльністю певною щодо українців, греко-католиків в Словаччині, де підтримувалося русинство, щодо українців в сербській воєводині. От я колись там був в церкві, нормальна, абсолютна служба Божа українською фактично мовою. Ну, проповідь важче зрозуміти, тому що на тому відповідному суржику місцевому, але немає згадок про українську ієрархію. От насправді десь звідти тягнуться ті нитки. В чому причина? Коли відроджувалася і виходила на легалізацію українська церква, її штучно виокремили одну ділянку Закарпаття, саме Мукачівську єпархію. І ця єпархія мала влитися вже в 95-му році остаточно до УГКЦ. Але угорське лобі зробило все можливе і неможливе для того, щоб ця єпархія не стала частиною єдиної греко-католицької церкви. І вона досі має свою абсолютну автономію, вона вважається напряму підкоряється Вселенському престолу. Насправді вона підкоряється певним політичним центрам впливу в Угорщині. Тому ми маємо, так як православні мають, на жаль, православну церкву московську, так і ми маємо греко-католицьку церкву угорську. Тільки тут набагато легше. Впливи угорські політичні там є слабші, релігійні ще слабші. Ті церкви і священники, і єпископи з Мукачівської єпархії насправді близькі до греко-католицької церкви. Там є дискусія, там є розмови. Вони разом голодували на Красній площі в Москві тоді, коли в кінці 80-х українські греко-католики добивалися звільнення. В моєму домі, особисто у Львові, на вулиці Спокійній, ночували, вертаючись з Москви, два єпископи, тоді ще підпільної церкви, Василик, який Коломийську єпархію очолював, і Семеді, який очолював отоді Закарпаття, Мукачівську єпархію, а потім пройшов оцей клин, вбитий політиками, в першу чергу з Угорщини. І ми досі не можемо добитися повернення цієї єпархії до УГКЦ. Я надіюся, що один з наступних пап, Франциск це вже точно не зробить, зробить це завершення цієї справи. Але, на щастя, там настільки серйозний діалог з Львівською архієпархією, що от зараз цього ж самого Кураха зуміли переконати, що він попросив пробачення не місцеві єпископи. Вони його тільки відсторонили від служіння, тому що це дійсно була провокація антиукраїнська. А львівський синкел по роботі з монашеством переконав Саме його, саме він, і він попросив пробачення за непродумані слова. Тому інцидент, в принципі, вичерпаний, він це пробував пояснити якимось релігійними речами, але мені здається, що там діє трошки інша річ. Там занадто сильно в голову вбилися певні угорські наративи. Вони, на жаль, досить сильні на Закарпатті, і ми бачили ці речі, скажімо, на початку війни. І тому там Тищенко так паразитував, тому там зараз Трухін собі обселився і там звідти робить свої вояжі до Європи. Тому що там дійсно є певний анклав певних угорсько-російських впливів. На жаль, вони трошки зачепили і УГКЦ місцеве. Ще раз кажу, це не має жодного стосунку до загальної церкви греко-католицької. Там цей інцидент вичерпаний, сама Закарпатська УГКЦ, Мукачівська єпархія, засудила ті дії, і мені здається, що більше таких повторів там вже принаймні в тій церкві не буде. Там у нас Московська церква неймовірно сильна, от нею треба займатися, тому що вони там закорилися набагато сильніше, ніж, скажімо, в центрі України чи навіть десь в окремих південно-східних областях. От відповідь на це питання. Наступне. Ну тут трошечки такий, знаєте, і плутаний текст, і все, але основна суть. Я би міг його відкинути, але насправді це тривожило людей, і я чув, що появлялися і конспірологічні, і цілком логічні роздуми версії, чи не готується щось подібне. Ну, суть дуже проста, що, мовляв, США так зараз потребують Україну, і так залежить від України, що Єрмак, ну, який силами, руками Зеленського може добитися, щоб його Байден з ним розмовляв, спілкувався, з ним сфотографувався, інші речі, при тому, що там прекрасно знають, що це є кріт, що він готує момент, який має під час війни заковтнути у Сполучених Штатах Америки, таким чином має відбутися тиха зміна влади. Зеленського зливають, я згоден, Зеленського зливають справді, але мова йде про що? Що має відбутися сценарій, читаю, заміни Зеленського на Єрмака саме під час війни, поки війна, влада США залежить від України, тому змириться значить, почнуть відставку Шмигаля і призначенням Єрмака прем'єром. А далі там відповідні дії, за якими новий цар. Знаєте, це можна було проігнорувати, якби не те, що зовсім недавно був оцей вкид. А як народ зреагує на оцю історію, що, мовляв, от якщо Зеленського росіяни вб'ють, ага, росіяни вб'ють, і вони його оберігають як зіницю ока, то тоді фактично неконституційна створюється якась рада, де єдина конституційна постать – це виконуючий обов'язки президента Стефанчук, який абсолютно не самостійний, а дальше якісь дивні люди. Ну, з одного боку сам Єрмак, і з другого боку два його кишенькових міністри – Кулеба і Резніков. <clears throat> І вони мають ніби стати тим конклавом, ну, тою основою, яка керуватиме країною. Я тоді це вже описав, я це вже розкритикував і сказав, це неможливо, це є інтрига, брудна інтрига. Зараз оця історія, вона раніше виникла, що Єрмака попробують легітимізувати у владі, тому що його посада нелегітимна, її нема в Конституції. Він просто звичайний радник, завгосп, якого можна найняти на стороні, логістичну компанію найняти, яка буде займатися пересуванням і забезпеченням Зеленського і консалтингову фірму, яка буде займатися підготовкою матеріалів, документів для нього. Сторонніх наняти, їм буде платити, це буде в 25 разів дешевше, ніж нам обходиться ОПА, і в тисячі разів менше шкоди і менше загальних втрат. Так от, насправді, чи є ідея в Єрмака себе легітимізувати? Вона в нього була. Чи на посаді прем'єра? Ну, де-факто йому це не потрібно. Шмигаль в нього повністю в кишені. Він його так тримає, знаєте, як маріонеточку, і куди поверне, туди Шмигаль обертається, і там він щось говорить чи робить. Але закінчиться історія з Зеленським, Єрмак зникає. Його просто не існує. Він втікає з України, в там Москву кудись чи ще десь, я не знаю куди, куди зможе. Але річ в тому, що якщо Зеленський програє вибори, то Єрмак так само зникає. В нього нема шансів. Якщо він навіть буде при тому прем'єр-міністром, відразу ж закінчиться будь-яке перебування, будь-яка нова рада, будь-який новий президент зробить все, щоб ця особа щезла з української політики і бажано в Лук'янівське СІЗО перемістилася. Тому насправді я не думаю, що момент такої легітимізації щось допоможе. А момент подальшого захоплення влади, мені здається, тільки погіршить ситуацію для самого Єрмака. На мій погляд, ці хлопчики шукають способи, як замість Зеленського, який вже себе спалив до неможливості, поставити когось іншого, хто зможе бути для них прикриттям і далі бути закулісними тими ляльководами, які цих маріонеток будуть водити. І там зараз є певний розкол в позиціях. Там є варіант Коломойського і людей ближчих до нього. Ну, наприклад, я би сказав, що тут і Татаров, мені здається, до цього схиляється, можливості такої. Це витягувати ще демонстративніший виклик, це цього Поворознюка. От вони хочуть його розкручувати на президентську посаду. Вони уявляють, що українчики за це можуть проголосувати. Знаєте, після 19-го року я не здивуюся, якщо це відбудеться. Це жах, але це можливо. А мені здається, що Єрмак зараз шукає кілька інших варіантів, кого сунути. Те, що я знаю. Єрмак свого має це Притула. Це єрмаківський кандидат, безумовно. Притула зараз теж починає робити заяви в інтерв'ю, якісь опозиційні, критикувати владу, критикувати справи проти волонтерів. Так, з нього готують альтернативу, а не продовження тієї самої влади. І от зараз будуть домовлятися між собою, щоб висунути якогось одного потужного, який буде нібито проти Зеленського, який має стопроцентно перемогти. І тоді Єрмак законсервується у владі назавжди. Не знаю, як при Поворознюку, тому що вони там побили горшки з Коломойським, але при Притулі, ну він буде далі та ті ж самі ниточки смикати. Ну, Притула, ну, не Зеленський, звичайно, ну що, відрізняється тільки тим, такий же самий актор, тільки він адекватно говорить українською мовою і трошки міміка адекватніша, він кращий актор за Зеленського. Зеленський ще й поганий актор. От і все, різниці іншої немає. Тоді Єрмак продовжить свою владу. Бо легітимізувати себе він її втратить тоді ще сильніше, тоді на нього буде вся увага. Тому я думаю, що ця версія Її, мабуть, розглядали, її сприймаю як не дуже сильно імовірну. Так, наступне питання. Цікавить ваша думка про інформацію, яка була на ТК телеграм-каналі Пуч і ще на багатьох ресурсах. Про нібито те, що готується звільнення Кулеби. І там пишуть, <clears throat> імовірною причиною стало те, що вплив міністра на ухвалення зовнішньополітичних рішень <clears throat> останнім часом суттєво зменшився. На позицію міністра закордонних справ пророкують заступника голови Офісу Андрія Сибіги. Однак є ще один кандидат – голова комітету парламенту з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко. Слухайте, це не зовсім та теза, яку нам розганяли. Я не про Пуч маю на увазі, Пуч добрі дає тексти, а вона розганялася по ряді каналів, так ніби, щоб спробувати прозондувати. І там ішла мова про інше, нібито Кулеба збільшив свої впливи на Зеленського, ніби він має доступ, ніби він іноді перешкоджає Єрмаку і робить якісь там донесення про справжній стан справи, не те, що говорить Єрмак. Оце повна єрунда. Кулеба абсолютно кишеньковий. Він покрявся, він. Чому Пристайка зняли тоді ще з міністра закордонних справ на початку? Тільки Єрмак отримав всю владу в країні. Тому що той присягав на вірність Зеленському. Так, Зеленському, не Україні, але не Єрмаку. І він відмовився працювати під Єрмака, а Кулеба присягнув Єрмаку. Тому це повністю кишеньковий міністр. І Єрмака він задовільняє. Але Кулеба дуже сильно спалений. І з ним вже, ну, на нього дивляться на Заході, ну, знаєте, як дивляться на маленьку собачку, яку веде одіозна постать, вигулює десь там на дорозі. Ви з собачкою не будете ручкатися, обніматися і ще там щось. Ну, доводиться, але Кулеба занадто спалений, і тому почалася ця тиха дискусія. Я не думаю, що Кулебу будуть міняти до кінця каденції цієї влади, але те, що Єрмак зумів, я не розумію, яким чином, знищити позиціювання професійне такого кадрового дипломата, як Андрій Сибіга. Він, до речі, в мене був керівником державної комісії, коли я захищав дипломну по своїй другій спеціальності «Міжнародне право». Там я по Лісабонському договору працював, і це була серйозна, на мій погляд, робота з песимістичними, до речі, висновками для України, але її оцінили, і вона була захищена. І Сибіга був керівником, головою державної комісії. І я його дуже добре знаю, я за ним стежив. Ми трохи спілкувалися тоді. Ми цілу ніч їхали зі Львова до Києва, ми розмовляли цілу ніч в машині. І мені здається, він хороший, сильний дипломат. Але те, що він робить зараз, його заяви по Польщі, це ознака того, що він здався. Він працює не на Україну, а на Єрмака. Чи Єрмаку було вигідно Сибігу, який, на відміну Зеленського, який працював в дипломаті тільки швейцаром. Так, швейцаром. Найвища його посада була – це керівник представництва України при міжнародних організаціях в Страсбурзі. Він там приймав українських делегацій, які туди приїжджали, селив їх в готелях, організовував їм пресу, організовував їм зустрічі, переговори і все інше. Все, не більше.
Ця посада найпринизливіша в дипломатичному корпусі України. І людина, яка працювала по суті швейцаром, стала міністром, і всі розуміють за кордоном, що він ніхто і звуть його ніяк. Андрій Сибіга має повагу в світі. Попри всі його, ну вже в Польщі немає через свої заяви, але в багатьох інших країнах його сприймають саме як дипломата. І, можливо, Зеленський, кажу Зеленський, господи, Єрмак захоче зробити отакий трансформацію і замість спаленого Кулеби поставити Сибігу. Мені буде шкода, тому що в цьому випадку, ну, на Сибігі доведеться ставити хрест остаточно, а я цю людину раніше поважав. Ну, сумно. Що стосується Мережка, це є людина психічно трошки неадекватна. Це є людина з якимись дрібними амбіціями, повним нерозумінням західного стилю дипломатії, етики політичної і тому подібне. Але йому весь час щось хочеться. От йому в якийсь момент захотілося бути там, коли йому ще не дуже пахло якась серйозні перспективи, захотілося стати там представником в одному судовому органі Європейського Союзу, де Україна має свої відповідні права. І він не просто подав туди документи, а він сам за себе проголосував. За українським законом це є кримінальна відповідальність, тому що це є порушення конфлікту інтересів. Ви бачили? Та господи, навіть он Шуфрич, якесь голосування за якийсь закон іде, він бере слово і каже, я маю оголосити про конфлікт інтересів, оскільки моя, там якісь там зв'язані зі мною люди є власниками відповідних підприємств, які в цьому зацікавлені. І тому я не буду голосувати. Це обов'язок депутата, а не право оголосити про конфлікт інтересів. Коли людина голосує за питання, в яких її прямий інтерес, в тому її числі її кадрове призначення, це є кримінальна відповідальність. Мережко має за це бути під слідством. А на Заході, коли дізналися, що планувалось, його ж кандидатуру теж запропонували тоді, по-моєму, ЄСПЛ, то на Заході на неї глянули, і тоді нам взагалі провалили. Ми втратили тоді своє представництво ЄСПЛ, тому що від України запропонували людину, яка посміла в конфлікті інтересів сама за себе проголосувати, щоб ви уявили, що це таке. Тому це людина трошки неадекватна, ну, як і, в принципі, всі в зеленій владі. Так, наступне питання. Ну, питання конкретне, я не маю на нього дуже що відповісти, хіба трошки деякі загальнення. Хотів запитати про роботу ППО на Сумщині, там кордону більше 500 кілометрів. Фактично ми не захищені, збивають, але. Ну, на превеликий жаль, саме на Сумщині дуже багато втрат, жертв людських серед цивільного населення через ці керовані авіабомби. Ну і плюс мінометні обстріли і тому подібне. Насправді, що там можна зробити? Є проблема. От один раз в тому напрямку підтягнули Петріот і, пригадуєте, збили там на сході два літаки, три гелікоптери, чи навпаки, я вже не пригадую, збили дуже цінні, серйозні рашистські повітряні судна, які везли. Це була вся група, яка супроводжувала, відповідно, два бомбардувальники, які мали запустити керовані авіабомби по українській території.
Судячи з усього, їх збили Петріотом. Ніхто інший їх дістати, ліквідувати не зміг би. Тільки Петріот. І їх ліквідували. І після того там чуть-чуть стала тиша, але потім пішли окрики, в тому числі з Вашингтона, ну, акуратні, але, ну, слухайте, ми домовлялися, нашою технікою ви збиваєте і робите все на територію міжнародних визнаних кордонах України, включаючи Донбас і Крим. Але ви не застосовуєте наші військові технічні засоби над територією, визнаною як Ерефія. І от через це довелося відтягнути. Проблема в тому, що ми могли в себе мати вже давно подібні наробки, які б дали нам можливість знищувати, збивати ворожі літаки, ворожі ракети над рашистською територією. На жаль, через те, що Зеленський 3 роки знищував український оборонпром, ми не можемо цього зробити. Тому це є перший пункт, який створює тут проблему. Другий пункт. Чи нам могли, врешті-решт, погодити саме ті засоби повітряні, не по наземних цілях, цього, напевне, скоро не дозволять, збивати повітряні засоби, які прямують в бік України над територією Ерефії? Так могли б. Для цього треба дещо зробити. Для цього треба ті речі, які я з початку цього року без перерви розказую. Ми маємо стати вітриною демократії, а не гавкати на Захід, а миритися зі Сходом. Знаєте, Зеленський – це собака навпаки. На своїх гавкає, до чужих лащиться. От вам пояснення. Якби Україна виконувала стандарти і критерії, і було більш-менш адекватно зрозуміло вибір з її, то ми би мали вже деякі дозволи і звільнення більше, ніж зараз. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!